Привіт, мої прекрасні любі леви! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки, і ми дізнаємося, в яких енергіях пройде для вас місяць грудень. Тому зараз розслабляємося, робимо глибокий вдих-видих, і я буду брати в першу колоду, у нас буде 4 колоди Таро, і п'ята колода у нас будуть послання від ангелів. Так, ну що, налаштовуємося на приємні, як говориться, енергії, для того, щоб усвідомити, що ж там буде відбуватися в цьому місяці у вас. І розпочинаємо. І у нас тут перша карта, сімірочка пентаклів, говорить про те, що, можливо, будуть якісь хвилювання стосовно фінансів, можливо, будуть питання стосовно фінансів, але по сімці пентаклів хочеться сказати, що не хвилюйтеся, з фінансами все буде чудово, тому що у вас будуть якісь можливості для заробітку грошей, що ви вже посіяли якісь зернишка для того, щоб отримати результат, який ви хочете, просто довіртеся собі. І чим більше, звісно, ви вкладете, тим більше ви отримаєте. Якщо хочете більше благ, то, звісно ж, треба і для цього трішечки вкласти туди енергію, попрацювати. Так, ще одна карта у нас Паж мечів. Паж мечів говорить про те, що, можливо, прийдеться з кимось попрощатися, можливо, треба, що може бути якась сварка з кимось, може бути вияснення відносин з кимось, що можуть бути якісь конфліктні ситуації, і потрібно буде оприділити, чого ви хочете, чого ви не хочете, але по цій карті ви вже знаєте дійсно, чого ви гідні і що вам потрібно, і чого вам, в принципі, не потрібно. Просто довіра до себе і вперед, і вперед. Так, ще одна карта у нас карта смерті. Карта говорить про те, що, можливо, прийдеться закінчити якийсь етап вашого життя в грудні і перейти на якийсь новий рівень етапу. Можливо, прийдеться звільнитися з роботи, попрощатися з людиною, поміняти якесь бачення в житті. Можливо, треба буде вивільнитися від якихось старих ситуацій, установок, перешкод і все інше. Тобто, не дарма у нас випадають такі цікаві карти. Тобто в грудні у вас чекає якась цікава трансформація і подорож, переміна, але ця переміна буде досить швидкою. Тобто, от так і пішов новий старт вашого життя, просто довіра до Всесвіту, і ви чогось досягати будете далі. Головне, знаєте, будемо без головних болів, без якихось проблем, довіримося Всесвітові, прислухаємося до себе і знаємо, що ми є цінні, що ми чогось варті, що ми чогось достойні, не знижуємо себе, свою енергію, не витрачаємо енергію туди, куди нам не потрібно, не обесцінюємо себе, просто довіра до себе, довіра до всього, що вас оточує, і вперед, вперед з піснею, як говориться, до нових якихось вершиночок. Поруч з вами є ваш ангел-охоронець, який вам допоможе, який вам дасть якусь підсказку, Головне вірити в себе, і ви досягнете того, чого ви хочете, мої любі леви. Так, наступна у нас колода, і зараз ми будемо дивитися далі, що ж там у вас відбувається, що ж вас чекає. І тут у нас троєчка жезлів. Карта говорить про те, що, можливо, у вас вже є якісь нові ідеї в грудні будуть, як говориться, і ви захочете вже це все втілювати, як говориться, стілювати, йти вперед. Не бійтеся, ідіть, довіртеся Всесвітові з цими новими ідеями, ви досягнете всього того, чого хочете. Головне, не придумайте собі якихось ілюзій, не фантазуйте, що щось ви чогось недостойні, чогось не гідні, що у вас щось не вийде, бо це неправда. Ви підете з цим з легкістю і досягнете. Да, може бути, прийдеться поборотися з собою, поборотися з людьми, але я скажу так, перестаньте боротися, перестаньте, просто розслабтеся і кажіть, я іду і вперед, і без ніяких там внутрішньої боротьби, словесної боротьби, нічого. Ідіть в те, чого ви дійсно хочете, про що ви давно думали, і не бійтеся, не бійтеся тому, що ви дійсно в кінцевому результаті досягнете великих вершин, бо ви цього варті. І чим більше ви будете довіряти собі, тим менше ви втратите, як говориться, понесете втрат. Так, ще одна карта. Знову ж таки, не дарма у вас там випадала карта смерті. Тут у нас восімка кубків говорить про те, що, можливо, ви будете наблюдати над тим, що у вас вже є, але вам це буде вже не подобатися. І ця карта говорить про те, що ви від чогось вам відмовитеся добровільно, самостійно. Ви просто приймете рішення, що так, час йти, що так, час не загострювати на чомусь свою увагу, що час вже щось відпустити, час піти в переміни, час дозволити собі відчувати себе прекрасно, вірити в себе. І це якраз період про це. І, звісно, ще буде у нас одна карта з цієї колоди. П'ятерочка жезлів. Знаєте, таке враження, що в грудні будете трішечки як на вулкані. Дуже багато емоцій, дуже багато ситуацій, дуже багато думок. Не треба боротися, треба відпустити те, що вам не підходить. Якщо, наприклад, ви щось кажете, але вас не чують, це говорить про те, що ви себе не чуєте, що ви себе не відчуваєте, що ви десь не в довірі з собою. Відпустіть те, що не є активним, дозвольте прислухатися до себе, будьте чесними з собою, не спішіть, просто помаленьку розвивайтеся і йдіть до того, чого ви хочете. Давайте, що ми отримаємо? Давайте, що ви отримаєте, якщо підете в свій страх? Фінанси, нові можливості, нові знайомства, нові результати, вихід на новий рівень реальності. Тобто ви отримаєте для себе нові пропозиції, подарунки, тому що то був туз пентаклі, а туз пентаклі – це як колесо фортуни, як говориться, просто як можливості, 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 дуже багато можливостей. Так, наступна колода, і що хочу сказати вам ця колода, мої любі леви, на грудень.
Так, а тут у нас рицар кубків. Карта говорить про те, що будуть якісь фінансові цікаві ситуації, будуть і не тільки фінансові, а й, можливо, будуть якісь пропозиції, може буде якась закоханість, може будуть у вас нові знайомства, нестандартні знайомства, знайомства з людьми, які вам цікаві, можливо, вам потрібно зайнятися трішечки творчістю, переосмислити своє життя, подивитися на щось по-іншому. Тому що сам рицар кубків – це як швидка якась трапиться у вас ситуація. Вона, знаєте, він ж на коні, він приїжджає вже тут і зараз. Тобто це те, чого ви не очікували, але воно трапиться в вашому житті. І просто що потрібно робити? Прийняти. Можливо, треба десь трішечки дозволити побути в цих емоціях, проявляти свої емоції, не боятися цих емоцій, довіритися, іти далі. Світ. Ще одна карта, старший аркан Таро, світ говорить про те, що в грудні у вас буде якась заключна ситуація зі старими якимись історіями і перехід на новий рівень. Буде щось мінятися, перед вами відкриваються нові двері і нові можливості в грудні, і якщо ви дійсно хочете перемін, просто хапайтеся за ці двері, за ці можливості, йдіть вперед. Головне не придумувати собі якихось неіснуючих ситуацій, що у вас щось не вийде, що ви на щось не спроможні, оце обесцінювання себе, давайте без обесцінювань, тому що обесцінювання так достатньо. Ми кожного дня чуємо обесцінювання інших людей. Навіщо ми повинні себе обесцінювати самостійно? Я вважаю, що це неправильно. Так, і ще одна карта, десяточка кубків. Скоріше всього, навіть у когось може бути в грудні перехід, знаєте, на новий рівень реальності, це створення сім'ї, одруження, це зачаття, це створення якогось нового бізнесу, це знайомство з людиною, з якою можна потім буде одружитися. Тобто будуть такі цікаві історії, тому що це у нас як наповненість, це як у нас якісь результати, це у нас як якісь нові бачення, враження, бажання і просто шикарні карти. Просто рухайтеся, просто йдіть, біжіть, летіть, уже щось робіть для того, щоб досягнути того, чого ви дійсно заслуговуєте. А ви заслуговуєте тільки найкращого, мої любі левики. Так, і ще одна, звісно, карта. Наступна колода, з цієї колоди буде 4 карти. І у нас десятка кубків, знову десятка кубків. Вас в грудні реально чекають якісь дуже неймовірні, класні, емоційні, приємні ситуації, любов, підтримка, знайомства, подорожі, сімейні якісь справи. Тобто це буде настільки класно, що ви просто Ви просто будете, як говориться, на самому небі від щастя. Але у нас тут, знаєте, знову ж таки, восьмерочка мечей на дні колоди, тобто дуже багато якихось обесцінювань, дуже багато якоїсь невіри, невпевненості в собі. Чомусь ви як боїтеся, але не бійтеся. Карта Паж жезлів і також говорить вам про те, що, можливо, не прийдеться чогось вчитися, можливо, якісь будуть нові творчі проекти, можливо, десь в чомусь прийдеться проявити свою енергію, взяти вже тут і зараз те, про що ви хочете, і не боятися йти в переміни. Ще одна карта – колесо фортуни у Львів. У вас, любі леви, в грудні будуть даватися нові можливості, нові переходи на нові гілки реальності, нові заробітки, нові знайомства, нові ситуації, які дають ріст. І просто йдемо в це, і довіряємо Всесвітові, і досягаємо того, чого ми хочемо. І паж мечів. Паж мечів говорить про те, що да, можливо, десь прийдеться ще чогось підучити, можливо, десь не вистачає якоїсь інформації, знань, але ви справитеся з усім, просто довіртеся собі. До того ж всього, також ця карта говорить про те, що якщо потрібно когось відпустити, відпускайте. Якщо потрібно щось вирішити, вирішуйте. Якщо треба десь там щось розкласти по полочкам, розкладайте. Будьте собою, не будьте, як говориться, закритою, тою хорошою людиною, яка в кінцевому нічого не отримує. Ви повинні отримати в цьому місяці, в прекрасному грудні, все для себе, щоб досягнути всього самого найкращого. І у нас остання колода, це у нас послання від ангелів. І зараз подивимося, що скажуть вам сьогодні ще ангели. І тут у нас троєчка динарів, троєчка монет, троєчка пентаклів, власть творчого потенціалу. Окей. Також, можливо, будуть у вас якісь пропозиції стосовно гарної такої заманчивої, ізобільної роботи. Будьте командним гравцем. Тобто фінанси будуть якісь фінансові пропозиції, будуть якісь класні ситуації, буде робота в команді. Довіряйте, делегуйте, вірте в себе і просто досягайте того, чого ви хочете. Мої любі леви, я дякую вам за увагу. Також хочу розповісти про те, що в грудні я планую класний великий розклад для кожного знаку зодіаку, тому не забудьте підписатися, там залишити дзвіночок, нагадування, або просто переходьте до мене на сторінку для того, щоб не пропустити ці нові погадашки. І, звісно, кому потрібна більш детальна тародіагностика, пишіть мені в особисті повідомлення. Всім па-па!